Олександр Усик відмовився від титула чемпіона світу у надважкій вазі для поєдинку британців Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа. В інстаграмі боксер виклав відео, в якому зазначає, що пояс абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі — його подарунок для них на 21 вересня, тобто до дати бою.
Hi, everybody, people.
Привіт всім, Ентоні і Даніель.
Anthony and Daniel, listen.
Слухайте, я знаю, як цей титул важливий для вас.
I know IBF title important to you. Tell it my present to you on September 21.
Це мій подарунок для вас на 21 вересня.
Guys, слава Богу за все, слава Україні!
Згодом менеджер українського боксера Олександр Красюк підтвердив, що Усик відмовився від одного з чемпіонського поясів. IBF хотіла зобов'язати абсолютного чемпіона провести обов'язковий захист титулу проти Дюбуа. Втім, сам Усик готуватиметься до реваншу проти Тайсона Ф'юрі 21 грудня в Ер Ріяді у Саудівській Аравії. Це рішення Усика означає, що він втрачає статус абсолютного чемпіона світу. І в бої реванші проти Ф'юрі на кону буде не звання абсолюта. Поєдинок відбуватиметься за пояси WBC, WBA та WBO, тоді як чемпіоном за версією IBF уже буде Джошуа або Дюбуа. Відомий боксерський журналіст та аналітик Ден Рафаель розповів, чому Усик вирішив відмовитися від чемпіонського титулу IBF. За його словами, в Олександра Усика насправді не було вибору. У першому контракті на бій з Тайсоном Ф'юрі було передбачено, що переможець мегафайту повинен звільнити титул IBF, розповів Рафаель у соцмережі X. Я ж нагадаю, що за свою кар'єру Усик двічі перемагав Джошуа, а також здобував перемогу над Дюбуа.